А чи знали ви, що такі підшипники є різних видів? Є ті, котрі коштують 5-6 гривень за кілограм, а є ті, котрі 500-600 гривень за 1 кілограм. Як відрізнити? Просто на магніт беруться всі, бачите, але хтось сильніше, хтось слабіше. Як перевірити? Можна перевірити іскрою. Зараз покажемо. Вони тут різні. Але тут кілограмів 20 дорогих, вони більше 10 тисяч гривень коштують просто як залізо. Перевіряємо. Бачите, іскра. Іскра. Іскри взагалі немає, але молнія є. Дивіться, зараз покажемо аналіз. От, вони виглядають однаково, але у одних іскра є, у інших взагалі немає. Зараз, сподіваюсь, молнія в нас не потрапить. А там подивимось. Так, показуємо аналіз, Сергій. Видно? От, отакого аналіз. От підшипник. Його аналіз В90 N7. Його ціна 600 гривень за 1 кілограм. І от іще аналіз. Підходь, Сергій. От такі вже, котрі є іскра. Це фером. Якщо у вас матеріал є такий на магніт, береться, але не сильно, то немає іскри, відправляйте нам. Це, скоріш за все, побідіт. Його ціна від 500 гривень до 600 гривень за кілограм. Отут 40 кілограмів, половина має бути побідіту. А це 12 тисяч гривень. Тому перевіряйте та відправляйте до нас. А це ми вже вибрали звідтіля. Це от з підшипників. Ще є такі ролики, вони теж є в ВК.